Запис включено.
Відкривається підготовче судове засідання у кримінальному провадженні номери 12021 162 38 30 374 та 12020 160 38 30 14 28 за обвинуваченням Буценка Валерія Миколайовича, Кравченка Ігоря Юрійовича та Буценка Миколи Валерійовича. Секретар судового засідання. Хто з учасників з'явився в судове засідання?
Судове засідання з'явились прокурор Чечоткін, потерпілий Варшанидзе, захисник Терещенко, обвинувачений
Зачекайте, будь ласка, я прошу підніматися особу, яку називають. Спочатку, будь ласка, прокурор.
Прокурор Чечеткін, потерпілий Варшанидзе, захисник Терещенко,
Дякую. Дякую. Дякую.
обвинувачений Буценко,
Який саме у нас декілька?
Буценко Валерій,
Дякую.
обвинувачений Кравченко і обвинувачений Буценко Микола.
Дякую. Дякую. Розгляд здійснює Іллічівський міський суд Одеської області, головуючий суддя Тюмін, секретар судового засідання Єрмак. Учасникам роз'яснюється право відводу. Також прошу висловитися, чи зрозумілі вам права та обов'язки, викладені у вручених пам'ятках. Прокурор.
Відводів немає, права зрозумілі.
Дякую. Захисник.
Ваша честь, пам'ятка про права та обов'язки вручена, вони зрозумілі, додаткових пояснень не потребують, відводів немає.
Дякую. Потерпілий.
Пам'ятку вручено, роз'яснень не потребую, відводів немає.
Дякую. Обвинувачені. Буценко Валерій.
Поддерживаю адвоката.
Дякую. Кравченко Ігор.
Все зрозуміло.
Дякую. Буценко Микола.
Все понятно.
Дякую. Думка учасників про можливість провести підготовче судове засідання у відсутності другого потерпілого хлопчика, про якого наявна довідка про доставку повідомлення у додаток Viber про сьогоднішнє судове засідання. Прокурор.
Ваша честь, враховуючи те, що, як розумію, потерпілий хлопчик був належним чином повідомлений про судове засідання, яке сьогодні відбувається, ніяких заяв не надав щодо відкладення, тому вважаю можливим проводити підготовче судове засідання за його відсутності.
Дякую. Потерпілий.
Ну, потерпілий хлопчик знаходиться за межами держави Україна. Вважаю, що можливо, навряд чи це.
Зрозуміло, дякую. Захисник.
Так, ваша честь, ми вважаємо за можливе проводити за такої явки судове засідання, враховуючи те, що є підтвердження належного сповіщення потерпілого про дату та час судового засідання, і з урахуванням того, що від нього жодних заяв про відкладення або повідомлення причини явки не надходило.
Дякую. Сідайте. Обвинувачені. Буценко Валерій.
Поддерживаю.
Дякую. Кравченко Ігор.
Згоден.
Буценко Микола.
Згоден.
Дякую. Ставиться на розгляд вирішення питань підготовчого судового засідання. Перше питання – це про наявність підстав для закриття кримінального провадження. В провину обвинуваченим Буценку Валерію та Кравченка Ігорю інкримінується вчинення кримінальних проступків 17 жовтня 2020 року, тобто станом на сьогодні спливли 3 роки, що є підставою для закриття кримінального провадження з нереабілітуючих підстав на підставі статті 49 КПК України у зв'язку із закінченням строків давності притягнення до кримінальної відповідальності. Будь ласка, захисник, вам слово.
Дякую, Ваша честь. Ми дійсно на сьогоднішній день існують підстави для закриття кримінального провадження і звільнення від кримінальної відповідальності за частиною 3 статті 171 Кримінального кодексу України, оскільки, як було вірно зазначено, спливли строки, передбачені статтею 49 про притягнення, стосовно притягнення осіб до кримінальної відповідальності. У нас є відповідне клопотання, Ваша честь. Ми направляли це клопотання електронною поштою, на жаль, ну, воно не дійшло, але в паперовому вигляді у нас є, і ми хотіли б його заявити, ну і в обґрунтування, надати обґрунтування своє з приводу цього.
Надайте, будь ласка, клопотання та протилежній стороні прокурора.
Ну, у мене є копія, я просто надам прокурору і потерпілому для ознайомлення, і відповідно є клопотання з додатками.
Так, вручіть, будь ласка.
А я читав, я видел електронний суді. Я в електронному суді бачив це клопотання, да, так.
Ви ознайомлені, так?
Я ознайомлений.
Дякую. Дякую, сідайте.
Ознайомлений. Да.
А навіщо копію обвинувального акту?
Ну, обвинувального акту, Ваша честь, я надавав просто для того, щоб було зрозуміло, ну, яка дата вчинення кримінального правопорушення, на всякий випадок, тому що інколи бувають, ну, ситуації різні, тому я просто на всякий випадок надав копію обвинувальних актів.
На підтвердження дати?
Да, на підтвердження дати, ну, щодо якої з позиції сторони обвинувачення було вчинено кримінальне правопорушення. Там 17.10.2020 року. Ну і надав ордер на підтвердження моїх повноважень, Ваша честь. В якості додатку до клопотання.
Чому три обвинувальні акти?
Бо у нас, дивіться, у нас було спочатку одне кримінальне провадження, потім воно виділялося відносно Буценка Миколи Валерійовича, виділялося в окреме кримінальне провадження. Тобто у нас їх два по факту. Було одне, але матеріали щодо Буценка вони були виділені в окреме кримінальне провадження. І направлялися різними обвинувальними актами до суду, і потім вже об'єднувалися безпосередньо в суді.
Ага, тобто об'єднані фактично три обвинувальні акти, так?
Так, ваша честь. Так.
Дякую. Будь ласка, вам надається можливість обґрунтувати, оголосити ваше клопотання та обґрунтування його.
Да, ваша честь, дуже коротко. У вину моїм підзахисним значить, інкримінується вчинення кримінального проступку, тобто перешкоджання журналістській діяльності, вчинено за попередньою групою осіб. Це частина 3 статті 171 Кримінального кодексу України. Санкція цієї статті дозволяє віднести саме це кримінальне правопорушення до кримінальних проступків. Стаття 49 Кримінального кодексу України у нас передбачає, що строк притягнення до кримінальної відповідальності саме за цим кримінальним проступком складає 3 роки. Враховуючи дату вчинення кримінального правопорушення, яка безпосередньо зазначена в обвинувальному акті, це 17 жовтня 2020 року. Відповідно, станом на сьогоднішній день у нас закінчилися 3 роки, передбачені статтею 49 Кримінального кодексу України, на притягнення моїх підзахисних до кримінальної відповідальності за частиною 3 статті 171 Кримінального кодексу України. Ми розуміємо, ваша честь, що для того, щоб ми могли звільнити осіб від кримінальної відповідальності, нам необхідно дотриматися ще й відповідних умов. Це, по-перше, обвинувачені повинні з цим погодитися. Я думаю, що їх думку ми запитаємо стосовно звільнення їх від кримінальної відповідальності саме на цій підставі. І, по-друге, це те, що в нас немає підстав і немає даних стосовно переривання або припинення, або зупинення строків перебігу строків давності, з огляду на те, що мої підзахисні за весь час проведення досудового розслідування, за весь цей час, поки справа перебуває в суді, безпосередньо спочатку в Овідіопольському суді, тепер в Іллічівському, жодних інших кримінальних правопорушень не вчиняли. Тобто підстав для поновлення або зупинення, або переривання строків давності про притягнення до відповідальності кримінальної станом на сьогоднішній день немає. Тому я прошу суд розглянути дане клопотання, задовольнити його, звільнити від кримінальної відповідальності за частиною 3 статті 171 Кримінального кодексу України Буценка Миколу Валерійовича, Буценка Валерія Миколайовича та Кравченка Ігоря Юрійовича. Відповідне кримінальне провадження щодо Буценка Валерія Миколайовича та Кравченка Ігоря Юрійовича, оскільки воно кваліфіковано лише за частиною 3 статті 171, закрите, а Буценка Миколу Валерійовича звільнити від кримінальної відповідальності за частиною 3 статті 171 Кримінального кодексу України.
Ваше клопотання зрозуміло. Ага, це два однакових обвинувальні акти, так?
Так, ваша честь, вони просто відносно, да, Кравченка і Буценка, вони однакові абсолютно за змістом.
Це один і той самий обвинувальний акт.
Так.
В нашому провадженні два обвинувальних акти.
Так, ваша честь, так.
Один затверджений 24-го, другий 27-го.
Так. Все вірно.
Ага, все зрозуміло тепер. Дякую, прокурор, вам слово.
Да, ваша честь. Ну, дійсно, відповідно до вимог Кримінального кодексу України, вбачається, що на даний час закінчили строки давності притягнення до кримінальної відповідальності у вчиненні кримінального проступку, передбаченого частиною 3 статті 171. В зв'язку з чим вважаю, що на даний час, враховуючи, що є відповідне клопотання обвинувачених, які просять закрити, то вважаю, що за таких обставин у суду є відповідні підстави для прийняття рішення щодо звільнення від кримінальної відповідальності в зв'язку з закінченням строків давності обвинувачених Буценка Валерія, Кравченка Ігоря та Буценка Миколи саме за частиною 3 статті 171 Кримінального кодексу України. Дякую.
Прокурор, ваша думка, чи не буде це перешкодою для продовження розгляду за частиною 2 статті 345 з позначкою 1? Це інкримінується ідеальна сукупність правопорушень? Правильно я розумію? Або це різні випадки?
Це різні склади, да, ваша честь. Обставини ті ж самі в один день, в той момент, але різні склади кримінальних правопорушень.
Дія, тобто ідеальна сукупність кримінальних правопорушень, правильно суд розуміє?
Ну, да, да.
Дякую, сідайте. І ви все ж таки вважаєте можливим усіх трьох за частиною 3 171 звільнити від відповідальності, правильно?
Ну, да, да.
І це означатиме продовження розгляду тільки відносно Буценка Миколи
Щодо, да, Буценка Миколи, да.
Да.
за 345.
Так.
Зрозуміло, дякую. Потерпілий.
Ну, я ознайомився з клопотанням, дійсно є такі законні підстави, тому на розсуд суду відповідно до закону поступить, як вимагає закон.
Обвинувачені Буценко Валерій. Чи відомі вам умови звільнення від кримінальної відповідальності, що це є нереабілітуючі підстави, тобто ви не будете виправдані у вчиненні цього кримінального правопорушення?
Відомо.
Вам це зрозуміло?
Зрозуміло.
Чи надаєте ви згоду на звільнення від кримінальної відповідальності з цих підстав, з нереабілітуючих підстав за закінченням строків давності?
Надаю.
Дякую, сідайте. Кравченко Ігор.
Так.
Вам зрозумілі умови звільнення від кримінальної відповідальності, що це не реабілітуючі підстави? Чи надаєте ви свою згоду на закриття кримінального провадження та звільнення вас від кримінальної відповідальності з цих підстав?
Надаю. Так.
Дякую, сідайте. Буценко Микола, чи зрозумілі вам умови звільнення від кримінальної відповідальності з нереабілітуючих підстав на підставі статті 49 КПК України?
Зрозуміло.
Що це нереабілітуючі підстави, так?
Так.
Чи надаєте ви згоду на звільнення вас від кримінальної відповідальності з цих нереабілітуючих підстав?
Надаю.
Дякую, сідайте, будь ласка. Всі висловилися, правильно?
Так.
Суд виходить до нарадчої кімнати.
Прошу всіх встати.
Проголошується резолютивна частина ухвали. Задовольнити клопотання, звільнити Буценка Валерія Миколайовича, Кравченка Ігоря Юрійовича та Буценка Миколу Валерійовича від кримінальної відповідальності за вчинення кримінального проступку, передбаченого частиною 3 статті 171 Кримінального кодексу України, на підставі статті 49 Кримінального кодексу України у зв'язку із закінченням строків давності. Закрити кримінальне провадження за обвинуваченням Буценка Валерія Миколайовича, Кравченка Ігоря Юрійовича та Буценка Миколи Валерійовича у вчиненні кримінального проступку, передбаченого частиною 3 статті 171 Кримінального кодексу України, на підставі пункту 1 частини 2 статті 284 КПК України у зв'язку із звільненням особи від кримінальної відповідальності. Продовжити розгляд кримінального провадження за обвинуваченням Буценка Миколи Валерійовича у вчиненні злочину, передбаченого частиною 2 статті 345 з позначкою 1 Кримінального кодексу України. Ухвала може бути оскаржена до Одеського апеляційного суду протягом 7 днів з дня її оголошення. Ухвала суду набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги ухвала, якщо її не скасовано, набирає законної сили після ухвалення рішення судом апеляційної інстанції. Оскільки ця ухвала може бути оскаржена та скасована, підготовче судове засідання необхідно відкласти на час для набрання нею законної сили. Узгодження дати наступного підготовчого судового засідання.
Пропозиція 7 грудня на 13:30 годину.
Ні, у мене не виходить я. У мене засідання у Овідіопольському суді на 13:37.
У мене у Приморському, ваша честь, 13:30.
Зрозуміло. 12 грудня на 14 годину.
12 не підходить.
Щось мені не підходить.
Ага.
А у Овідіополі.
Добре. 14 грудня, 9:30.
Підходить.
Да, можемо, ваша честь. Угу.
Суд ухвалив відкласти підготовче судове засідання на 14.12.2023 року на 9:30 годину. Судове засідання відкладене.
Прошу всіх встати.